Добрий день, малята! Рада знову зустріти вас в нашій пошуково-дослідницькій лабораторії. Сьогодні ми з вами будемо проводити дослід. А відгадайте спочатку загадку. Білосніжка, наче сніг, додаєм до страв усіх. У борщах вона, в супах, разом з перцем на столах. Що це, малята, ви здогадалися? Правильно, це сіль. Ось у мене солонка із сіллю. Подивіться. Давайте спробуємо, яка ж сіль на смак. Я візьму ложечкою трішечки дрібочку таку солі і скуштую її. Яка ж вона на смак? Вона солона. А якщо ми її на дотик спробуємо, яка вона? Вона ніби пісочок або такі кришталики, трішечки колючі. Отака наша сіль на дотик. Так, а зараз я хочу з вами провести маленький дослід. В цьому досліді я хочу дізнатися, а чи розчиняється сіль у водички. Для цього я взяла дві склянки. В одну налила холодну воду, іншу налила гарячу. Шановні батьки, будь ласка, проконтролюйте цей процес, щоб ваші дітки не обварилися. В холодну водичку я насипаю чайну ложечку солі. Потрібно її розмішати. І що ми можемо тут побачити? Що коли ми кидаємо сіль у холодну воду, то сіль розчиняється, звичайно, бо вона потрапила у водичку, але дуже-дуже повільно. І вода в нас не прозора, а мутніє. Тепер я набираю також чайну ложечку солі, додаю її у гарячу водичку. Подивіться, що відбувається. Також її потрібно ретельно розмішати. В гарячій водичці сіль розчиняється також, але на відміну від холодної, вона розчиняється швидко і водичка наша не мутніє.
Що ж ми можемо з вами і зробити який висновок? Це то, те, що у водичці сіль розчиняється. А зараз, малята, я скуштую водичку і дізнаюся, чи віддала сіль свій смак воді. Спочатку я скуштую холодну воду. Ви також беріть ложечки і також куштуйте. Вода солона. А зараз я гарячу водичку скуштую. Гаряча водичка також солона. З цього ми можемо зробити висновок, що сіль віддає свій смак водички. Ну що ж, малята, що ми сьогодні з вами досліджували? Правильно, сіль. Яка сіль? Вона солона. Вона на дотик, як пісочок або кришталики, трішечки колюча. А ще ми дізналися, що сіль може розчинятися у водички. В холодній водичці вона розчиняється повільно, а в гарячій швидко. Буду сподіватися, що сьогоднішнє заняття вам дуже сподобалося. До нових зустрічей! Навчайтеся, розвивайтеся разом з нами. І ми з вами знову зустрінемося в нашій арт-студії «Антошка». До побачення!